Денис Татур, Honda CB,
Мене так прикалує це знімати.
Honda CB 600, Honda CB 500. Так. Саме повільний учасник нашої схеми тут ця конюшинка. Клевер, об'їзд, хто як собі вважає за кращим. І повертається на змійку. Змійку червоний, синій, червоний. Червоний справа, синій зліва. Далі йде рознесена змійка. Слалом такий. Паралельні конуси поставлені. Так, добре, хорошо. Гарний нахил перекладка і вихід на 360 вліво. Гарний нахил. Простріл до червоного і вихід на цілий каскад рознесений знов змійки. Так, перший етап. Другий етап рознесеної змійки. Так, овальчик перпендикулярно нашим змійкам на 360, 360, не забувай. Хлопці, по тренувальному майданчику, без шоломів, будемо дискваліфікувати, штрафувати будемо. Не їздіть, будь ласка, впадете головою довбанетеся, помимо того, що сонце вас напече, так ще й об асфальт стукнетесь. Не їдьте без шоломів, будь ласка. Так, що у нас тут зі змійкою? Змійка є. Тепер у нас вісімка. Так. Денис Татур готується. Ще одна вісімка. Татур. Синій, червоний. Червоний, 360. І фініш. Що ж ви виїжджаєте, ну, хлопці? Так, штрафи є? Нема штрафів. Але виїзд за майданчик 3 секунди. Час 2:10.037. 2:10.037 плюс 3 секунди. Денис Татур.